Всім бобрам привіт! З вами Друже Shoker, і ви у мене на YouTube каналі. Сьогодні ми будемо говорити про базу, ґрунт, фундамент усього Counter-Strike, а саме про мувмент, стрейфи, і ви дізнаєтесь, як, блін, вас постійно на ходу вбивають, бо я теж до цього моменту не знав, шучу, знав. Коротше, бери щось смачненьке, чайочок, став цьому відео вподобайку, обов'язково напиши коментар, адже це допомагає просуватися відео і українському контенту. Буду тобі за це дуже вдячний. Ну а ми поїхали розбиратись, як же треба мувитись в цій клятій грі.
Король хедшотів full buy, рознести усіх, хто BetKing, ББ BetKing, ага. Як би не пішла ця гра, ти знаєш, що король це ти. BetKing, ББ BetKing, ага. BetKing.
І так, стрейфи — це по факту наші рухи вперед, назад, вліво, вправо, тобто як рухається наша моделька. Тобто вліво рухаємося, це лівий стрейф і так далі. Це все зрозуміло, але нам ще треба таку базу зрозуміти, те, що в КС присутня інерція. Тобто, якщо ми просто будемо бігти вперед, я відпускаю клавішу, і наша моделька ще по інерції трошечки слайдить. Для наглядності ми будемо бігати ось таким от чином. Тобто, оп, зажав правий стрейф, відпустив, і наша моделька не одразу зупиняється, а ще трошечки пробігає. Тобто це та сама інерція, котра є в Counter-Strike. Тобто, якщо ми хочемо миттєво зупинятися, тоді це вже буде контрстрейф. І по факту, щоб його зробити, нам треба натиснути протилежну кнопочку. Тобто, якщо я біжу вправо і мені треба миттєво зупинитися, я натискаю лівий стрейф. Якщо я біжу вліво, то мені треба правий стрейф. Так само це працює з бігом вперед-назад. Тобто, по факту, вам треба все натискати в протилежному напрямку, і все у вас буде працювати. А плюс до всього, чому я про інерцію заговорив? Адже швидкість наша, бачите, я запустив певну команду, і є там вкладочка VEL, Velocity, тобто це наша швидкість. І коли я відпускаю просто кнопку, бачите, швидкість спадає доволі повільно вниз, і в цей самий момент ми стріляти не можемо. Ну, точніше, як? Ми можемо це зробити, звісно. Але чи буде це ефективно? 100% ні. Я вам зараз покажу, як це все працює. От, зробив я приціл, такий чудовий. З ним ви не граєте. Так от, наші кулі, коли ми біжимо, будуть в цьому жовтому квадратику. І по факту, коли от наша ця інерція присутня ще, і моделька ще біжить, бачите, квадратик не з ходу, не з нульової він зміщається, а йому треба ще деякий час, щоб звузитись. І тобто в цей момент наші кулі будуть потрапляти аби куди. Давайте для Аби куди будуть потрапляти, і це нас взагалі не влаштовує. І для цього, щоб вони летіли точно в ціль, нам треба протискати контрстрейф. От зараз ви плюс можете бачити, я вивів таку імітовану клавіатуру, що коли я протискаю контрстрейф, наша і швидкість, звертайте увагу на velocity, і наш цей квадратик, вони звужуються миттєво. І по факту, коли ви натискаєте контрстрейф, ви можете вже одразу стріляти. І таким чином, до речі, ми приходимо до такої теми, те, що стрільба на ходу, да блін, як нас вбивають. Ага, так от воно не покаже, але ладно. І за рахунок того, що ми постійно в русі знаходимось, але при цьому в таймінг чітко протискаємо контрстрейф, це нам дає можливість стріляти на ходу. Давайте я все ж таки від третього обличчя поставлю, покажу. Тобто ви, по суті, біжите, для опонента ваша моделька виглядає, що постійно в русі, але при цьому у вас є оцей гепчик в пів секунди, трошечки менше, коли ви зупиняєтесь, ваша моделька нерухома. Але для нього це буде виглядати, наче ви біжите, стріляєте на ходу проти нього і вбиваєте на халяву, ви взагалі якийсь бот. Але по факту, якщо ви опануєте ці контрстрейфи, більшість дуелей ви, звісно, зможете перевернути на свою користь. І так, ми поговорили про стрейфи, контрстрейфи, стрільба на ходу, і швидкість модельки, коли нам треба зупинятися і як. А далі є вже підвиди цього, по факту, що ми з стрейфів можемо робити. Ми можемо робити короткий пік, ми можемо робити широкий пік, ми можемо робити XANTARES peek, коли ми просто виповзаємо на контролі і зносимо всім кабіни. Ми можемо робити те саме, але трошки в іншому напрямку, слайдимо просто в інший бік. І, по суті, як нам набирати максимальну швидкість до того, як ми будемо відкриватися на опонента. Все це зараз буде в цьому розділі, тому почнемо ми про короткий стрейф говорити. По суті, його можна використовувати і коли ви чекаєте якусь позицію, тобто нам потрібно бути завжди в русі. Наприклад, якщо я отак от контролюю яму, і на мене буде терорист виходити, я, відповідно, для нього не знаходжуся в русі, він поставив приціл завчасно на мій спот, ну і з першої виніс. А з іншого боку, ми можемо рухатись на ходу. Ми можемо просто рухатися, ось так от плечиком байтити і по факту бути для нього завжди В русі. Да, є оцей гепчик, там 0, 2, 3 секунди, коли він нас може підловити. Але в загальному це набагато краще. Тобто будь-який спот, котрий ми контролюємо або чекаємо, ми завжди повинні це робити в русі. Давайте саме банальне, там уявимо якусь пістолетку, от, і ми стаємо на тікетбоксі. Ми постійно повинні рухатися, адже нас, якщо ми стоїмо статично, то нас дуже легко префайрнути. А так ми зібрали інформацію, там раптом що заховалось, або навпаки пікнули. От, і на оцих от стрейфах, і якраз таки в розумінні оцього таймінгу, відчуття, коли ми можемо стріляти, ми можемо ще ось таким там чином там пару куль пустити і відійти. Як бачите, майже всі мої набої летять плюс-мінус ціль, а це тому, що цей от таймінг, відчуття таймінгу, як треба рухатись, коли зупинятися, у мене присутнє, і ви цей скіл також розвиваєте, тому що навіть якщо ви там вже поапили собі багато ело, зверніть увагу, можливо, ви в деяких моментах просто не рухаєтесь. Ну і, коротше кажучи, ми ось так от байдном плечиком. Це, по суті, можна навіть, якщо ви будете розпікувати деяку позицію, наприклад, той самий тікетбокс з ями, да, ви можете оп, отак от плечиком, оп, перевірити, і от таким чином зрізати кути, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Оце наш короткий стрейф, і так само ми можемо відкриватися на опонента такими самими стрейфами. На рахунок зрізання кутів, те, що я щойно сказав, і звідси випливає ще одне правило – не рухатись на шифті. От, наприклад, мені треба розпікати яму, то є раз кут, два, три, чотири, ну тут купа позицій, насправді, котрі треба розпікати. І як це зробить нубчик, сільвер першого левела, він відкриється ось так під усі позиції на шифті. Як це зробить гравець, котрий трошечки більше розуміється в грі, котрий вміє мувитись, просто кожну позицію ось так от плечиком, коротким стрейфиком все розпікає. І чому важливо це робити саме на стрейфах, а не затискати Ctrl? Давайте знову я вам включу модельку від третього обличчя. Коли ви, наприклад, уявимо, що у нас ось тут є ворог, коли ви на нього шифтом виходите, ви на нього наче випливаєте, наче ви риба, дуже повільна в акваріумі. Це фігня повна. А тепер те саме, але на стрейфі. Ми опинимося абсолютно в тій самій позиції, але ми для нього вийдемо набагато швидше, більш різко, і навіть можемо не робити звуки модельками, тобто ми можемо не тупотіти. Якщо ви звернете увагу, типу, є у модельки шлях, певна дистанція, в котрій ми не робимо жодних звуків, не топаємо.
Ви, по-перше, розпікуєте швидше, по-друге, ви не даєте про себе інформацію і маєте невеличку перевагу, адже ви це робите на швидкості. А гравець, котрий буде так от контролювати, якщо ви на нього повільно виходите, ну, зрозуміло, він вас б'є. А якщо ви робите це трошки швидше, то шансів у опонента в рази менше, і далі буде просто вирішувати ваш механічний скіл і стрільба в тому числі. Шукаєш топові скіни і не знаєш, де їх знайти? Українська платформа GoGoCase допоможе тобі в цьому. Це українська Open Case платформа, де ти можеш виграти реально круті скіни. Простий та чесний дроп, купа бонусів і регулярні розіграші і бонуси в їх ТГ-каналі. А ще вводь мій промокод SHOKER35 та отримай 35% бонусу на баланс. Шукай лінк в описі до відео, заходь на gogocase.net і випробовуй свою удачу. Ще трошечки про короткі стрейфи, де і загалом цей пік плечиком. Для снайперів це теж дуже крута фіча. Ледь не на будь-якій позиції можна використовувати, але ми зараз на міражі, тому давайте банальні речі ми тут і будемо розбирати. І так, уявимо, що ви у вікні, контролюєте middle, там, зробили постріл, і щоб повністю не ховатися за укриття і даючи тим чином своєму опонентові той самий таймінг, за котрий він може пробігти там собі за білі бокси, і все, ви вже не будете мати інформації, і, наприклад, ви будете ой-ой-ой, впав, ви будете репікати після цього, і він вже, наприклад, пробіжить от сюди, і таким чином ви просто, ну, поставите приціл не туди, куди тобі потрібно. Але після пострілу, що я пропоную, щоб ви отак от плечиком один разочок чекнули, зібрали інфу і ви подивились, проходить хтось, пробігає, не пробігає опонент там за наші білі бокси, або він там стоїть на місці, або він тільки виходить, і тоді ви можете в своїй голові візуалізувати, де знаходиться опонент. До речі, про візуалізацію ми трошечки пізніше поговоримо. Це коли ми будемо тренувати самі наші випади, стрейфи, мувмент і так далі. Тобто ви зробили постріл, оп, і плечиком один раз перевірили, чи там декілька разів, наскільки у вас там вистачить часу. Ну, зазвичай краще за все це там один разочок зробити і на цьому все. Тобто, щоб побачити, оновити у себе інформацію, картинку, куди проходить опонент, а куди не проходить. І далі ми будемо говорити про широкий стрейф, про широкий пік, про пік з контролом, він же Ксантарас, і коли ви далі можете повзти на контролі, як набирати прям максимальну швидкість, стоячи, грубо кажучи, на одному місці. Щоб в класичному розумінні, широкий стрейф, просто максимально ми виходимо поширше і в потрібний момент Затискаємо контрстрейф, аби вбити суперника. Ну і плюс на широкому ми можемо відвести приціл свого опонента максимально на вас, щоб забайтити, щоб, наприклад, ваш тімейт вийшов на короткому і його в цей момент вбив. Тобто таким чином ви можете байтити. Але коли ми виходимо на широкому, тобто, наприклад, ми впритул до стінки стоїмо і отак от починаємо бігти, ми в цей момент тільки-тільки набираємо свою максимальну швидкість. Тобто ми відносно повільно вийдемо для гравця, котрий буде у вікні. І щоб нам зробити собі життя легше, а ворогу складніше, ми просто на одному місці АД, АД, АД спамимо, і таким чином ми трошки швидше набираємо цю максимальну швидкість. І от, наприклад, стоячи ось тут, ви можете там наспамити і таким чином вийти на максимальній швидкості. Давайте я вам більш наглядно це ще покажу. Вмикаю швидкість, тобто, бачите, ми як АД, АД, АД спамимо, ми все одно набираємо певну швидкість. Це набагато краще, ніж ми будемо просто рухатися з нуля. І от уже на цьому моменті я набрав максимальну швидкість з діглом 230, десь ось тут. Але якщо я, наприклад, з тієї ж самої позиції буду рухатись з нульової, то мені треба пройти трошечки довше. Тобто, якщо ось тут ми набрали максимальну швидкість, то ось тут максимальну швидкість я набрав зараз. Тобто відрізок, ну, невеличкий, будемо відверті, але все одно, якщо ми можемо витиснути якомога більше швидкості до того, як ми пікнемо, краще цим скористатися, адже з цим зростають наші шанси саме вбити опонента. Тому не забувайте про це, що ви можете трошки поспамити АД, АД, АД і вийти. Тобто не обов'язково тут стояти там 5 секунд, тобто достатньо буде декілька стрейфів, і вже ми будемо летіти. Це набагато краще, ніж ми з місця це будемо робити, тому ми будемо більш вразливі для нашого опонента. З цим ми розібралися, що таке випади на контролі. По факту, його можна комбінувати як і там на короткому, так само можна і на широкому робити той самий випад. Він нам дає от яку історію. Коли ми робимо цей випад на контролі, тобто оп, ми для опонента ще трошки повземо. Тобто, оп, бачите, трошки наша моделька по інерції все ще повзе, от буквально там декілька пікселів проповзає. І це може збивати приціл ворога. Плюс до всього, коли ми робимо цей випад на контролі, ми для нього з'являємося більш різко. То на екрані ми для нього як блискавка Маквін виїжджаємо там на п'ятій передачі, Формула 1, всі ці справи. Але Ще який нам бонус дає оцей випад на контролі, він же Ксантарес, не Ксантарес, називайте як хочете. Ми можемо ще повзти і стріляти по нашому опоненту. Тобто ми будемо завжди для нього рухливі, і плюс для всього, коли ми повземо, розкид наших куль не дуже великий. Тобто ми можемо стріляти в русі максимально точно. Звісно, є віддача, звісно, є розброс, але він, ну, мінімальний. Тобто це в порівнянні покраще буде. Ну і плюс наша моделька завжди рухається, що теж має певні свої плюси. Так само можна ще зробити той самий випад на контролі, але при цьому повзти в інший бік, лівіше. Тобто уявимо, що на нас робить гравець такий випад, наприклад, з цими боксами. І ми предіктимо, що він там буде повзти там правіше, намагаємося там трошки префнути, але він повзе просто в інший бік, і через це нам треба якось переводитись. Якщо це зробити чітко, то в цілому це дуже дієва історія. Донк дуже часто так робить, та й багато-багато-багато гравців підхопили цю тенденцію, тому використовуйте будь-який пік, котрий вам подобається. На даний етап ми вже розібралися з коротким стрейфом, ми розібралися просто пік плечиком, або як стояти на споті і контролювати його. Ми розібрали широкий стрейф, випад і випад, коли ми продовжуємо рухатись, і випад, коли ми рухаємося в іншу сторону. Ну і плюс так само ми тепер знаємо, як набирати швидкість стоячи на місці максимально і більш вибухово з'являтися у опонента на екрані. І це вам все дасть перевагу в грі. Я дуже сподіваюся, що ви це впитаєте в себе як губка і будете використовувати фішки. А тепер ми трошки поговоримо про геометрію карти і як тренувати наші стрейфи. Обіцяв геометрію, а буде алгебра і повітряні стрейфи. Забув про них розповісти. Що це взагалі таке? Це, по суті, те, як ми в повітрі рухаємо і управляємо своєю моделькою. Ну і, відповідно, наша максимальна швидкість будь-яким з ножем, це максимальна серед девайсів, 250 може бути. Але за рахунок повітряних стрейфів ми можемо її збільшувати. От наразі там 275, 267 я вибиваю. І це все завдяки якраз таки тому, що ми в повітрі робимо стрейфи. Вони нам дозволяють трошечки збільшити нашу максимальну швидкість і плюс долітати на деякі об'єкти. Якщо ми говоримо про міраж, то це, ну, саме банальне, те, що ми можемо зробити, це з вікна застрибнути на літеру. І завдяки якраз таки повітряним стрейфам і те, що я в повітрі можу змінювати напрямок руху модельки, я долітаю з вікна на літеру, це можна використовувати там, ну тут, якщо є цей от стрибочок, не знаю, на що він взагалі існує, точніше, оця можливість сюди застрибнути. Але, ну, ви застрибнути завдяки цим повітряним стрейфам можете. <clears throat> Ми в наступних відео поговоримо про бехоп, серф, КЗ, і навіщо вони взагалі існують і для чого. Але просто, щоб ви знали, що ось така от історія є. І, до речі, з АВП наша максимальна швидкість 200. І, відповідно, її навіть можна трошечки збільшити. Це більше буде працювати, наприклад, на Дасті, коли ви хочете з Т-респауну прибігти в банку, пікнути довжину, але просто знайте, що така історія існує. Наприклад, ви біжите з ножем, ви стрибнули, максимальна швидкість набрала 265. І коли ви в повітрі берете авік, ваша швидкість не падає. Тобто вона не буде інста падати до 200 до тих пір, поки ви не приземлитеся на підлогу. Тепер йдемо до геометрії. Давайте швидкість я вимкну. Такий більш коротенький розділ, але це треба розповісти обов'язково. Є перше правило правого плечика. Це перше. Друге, біля стінки, коли ми пікаємо, намагайтеся цього не робити. Тому що, наприклад, мені треба пікнути гравця, котрий отак з джанглу нас контролює. Тобто оп-оп-оп, він нас скоріше за все вже в цю мить, бачите, він вже бачить нашу ніжку, бачить нашу руку, але ми його, відповідно, не бачимо. Але є ще певні свої переваги пікати прямо в упор до стінки, бо ви для гравця таким чином, для опонента відкриваєтесь набагато швидше, більш різко з'являєтесь на його екрані. Він вас бачить раніше, там буквально на 0,2 секунди, але при цьому ви для нього виходите швидше. Дуже така неоднозначна історія, якщо ви можете пікнути, наприклад, там подалі від стінки, посередині, то це буде набагато краще. Але ви у нього на екрані з'явитесь трошки повільніше. Але, як ми вже говорили в попередніх розділах, що ви можете на місці забустити трошки свою швидкість і вийти так само для нього швидко. Але при цьому нам не всі позиції дозволяють <clears throat> так робити. Наприклад, в ямі, якщо ми хочемо прям максимально там відкритися по дальній стінці і все обережненько розпікати, то ось тут, за рахунок того, що сонечко світить на нас, тінь наша падає, нашу тінь побачить ось тут швидше. От, тому ми для ями використовуємо, наприклад, там посередині пік або пік там в упор до стінки, але при цьому нам треба це зробити максимально чітко і швидко зреагувати на опонента, поставити префайром приціл на цю позицію, щоб ми не доводили, тобто, щоб коли ми будемо відкриватися, щоб у нас не було от тут прицілу, коли ми очікуємо побачити опонента біля ями. Біля ями. Це, звісно, тонкощі, але ці нюанси треба знати. На рахунок піка правим плечем, правило правого плеча. Раніше в 1.6 взагалі було правило правої стінки, коли ти міг отак от за праву стінку сісти, заховатися, вашу голову не видно і, відповідно, влучити по вам майже неможливо. Але що таке праве плечко? Це, за великим рахунком, перевага у грі. Тобто, якщо ми будемо тут зліва направо пікати, можете навіть так запам'ятовувати, ми опонента будемо трошечки раніше бачити, трошечки раніше. Але це мінімальну перевагу нам дає за рахунок того, що камера в КС трошки зміщена вправо, вона не відцентрована. І це нам дає ту саму перевагу і праве плечко. Тобто, якщо ми ось тут будемо справа наліво пікати або лівим плечем, у нас переваги не буде. Це, звісно, все нюанси, тонкощі, і відчути це можна не завжди, але професійні гравці над цим моментами запарюються, і вони обирають, де вони можуть, типу, розпікати правим плечем, де ні. Тобто, наприклад, якщо ви стоїте за фаєрбоксом і ось так от пікаєте лівим плечем, у вас переваги, відповідно, не буде. Ось тут, звісно, вона з'явиться, але знову ж таки треба враховувати всі нюанси мапи, текстури, що навколо вас знаходиться. Тобто майже ви завжди не зможете пікати там тільки правим плечем, тому що це вигідно, але в деяких спотах ви просто вимушені будете це робити лівим. Не те, щоб це якась суперкілер фіча, котра змінить ваше уявлення про життя, про Counter-Strike, але просто майте на увазі, коли ви будете в деяких позиціях це використовувати. Я думаю, що з часом це буде виходити на автоматизм, і ви будете вибирати для себе більш привабливі кути. І так, переходимо до частини тренувальної, цієї стрільби на ходу, відчуття таймінгу, коли наша моделька зупиняється. Є декілька способів. Перший, дідовський, я ще так в свій час років 30 назад робив. І так, нам треба намітити дві точки на стінці і, не відпускаючи АД, ми постійно рухаємося, ми намагаємося влучити в одну і ту саму позицію. Якщо там буде невеличкий розброс, нічого страшного, якщо куля, наприклад, ось так улетить, це вже буде біда, це вже неправильно. От. Але ми намагаємося ось таким чином це робити з діглом. Ми прям не зупиняємось, ми постійно тиснемо АД, АД, АД. І чому я це роблю з діглом? Тому що дігл найбільш прискіплива зброя саме до стрейфів. Вона дуже чутлива. Якщо ви неправильно щось зробите, ваша куля просто полетить аби куди.
Хоч і CS 2 допомагає зараз людям, <laughs> котрі не можуть стрейфитись, і майже з будь-якою зброєю ви можете плюс-мінус точно стріляти прямо на ходу, не використовуючи контрстрейф. Але якщо ви опануєте саме відчуття, коли ви зупиняєтесь, коли ви можете стріляти, вам стане жити легше життя прям 100%. А другий спосіб заключається в тому, щоб ми Ой-ой-ой, я не заблокував, вибачте. Другий спосіб заключається в тому, щоб ми намагалися постійно АД тиснути і влучати цей таймінг, коли наша моделька повністю зупиняється. Мені, звісно, з таким прицілом зараз це трошки зробити складно, але тим не менш, ми постійно повинні рухатись, майже ніколи не зупинятись. Тобто не повинно бути такого, що ви отак от стрейфанулись, зупинились, знову стрейфанулись, знову зупинились. Ні, ви маєте постійно бігати, постійно пересуватись. Якщо ви в одну ціль не влучили, то неважливо, переходьте на іншу і так далі, так далі, так далі. Цей ваш скіл повинен стати вже на рівні м'язової пам'яті, щоб ви навіть не задумувались, як ви стрейфитесь, коли ви стрейфитесь. Це все повинно бути на відчутті модельки, на відчутті ваших пальчиків і так далі. Ну, на цьому все. В наступному відео, в одному з наступних відео ми поговоримо про серф, бехоп, КЗ, навіщо це взагалі існує в Counter-Strike. Про це ми обов'язково поговоримо. А так, я сподіваюся, що це відео тобі було дуже корисним. Якщо воно було корисним, став вподобайку, напиши фідбек в коментарі і можеш написати власні ідеї, які наступні відео, гайди або просто відео тобі було б цікаво подивитись. Сьогодні з тобою був Друже Шокер, вдалих тобі тренувань та каток. Побачимось в наступних відео. Пока!